Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Свята вже закінчилися, ми досить непогано святкували. Зима нас трохи радувала, трохи був сніг, трохи його не було. Була в нас ялинка, ходили ми на концерт. Я зробила такий коротенький ролик, де показувала наші зимові атракції. І от завершили наші свята такою сімейною вечерею в ресторані Грушевський. Дуже люблю цей заклад, вже давно туди ходимо, коли є можливість. Ангеліна танцювала, там завжди атмосферно. Цього разу грало тріо скрипальок, було дуже класно. Святкувати, звичайно, добре, але потрібно повертатися в нормальне русло, братися за роботу і працювати. Хоча ялинка в нас вдома ще стоїть, ми ще поки що не поспішаємо її забирати, нехай ще побуде, поки не надоїла. Зараз приготуємо сирне печення, сирне печиво. Для цього нам знадобиться двісті грамів борошна, сто вісімдесят грамів твердого сиру, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, одне холодне яйце і чотири ложки столові холодної води, сіль, чайна ложечка і улюблені спеції. Змішуємо всі інгредієнти. Спочатку сухі, додаю сіль, додаю спеції, які люблю. У мене це солодка паприка і чорний мелений перець. Розмішую і зараз буду додавати вершкове масло і перетирати все в таку крихту. Пізніше додам сир і буду замішувати тісто. Таке печиво справді дуже смачне виходить і робиться надзвичайно легко і швидко. Хоча тут багато масла, сиру, але, як на мене, воно краще, ніж якісь магазинні снеки. Хоча б знаєш, що ти туди даєш. Додала сир і зараз буду все розмішувати.
Розмішую яйце з холодною водою і також вливаю в наше тісто. І вже замішую тісто так, як воно має бути. Вимішую добре, аби все рівномірно розійшлося і наше тісто стало однорідним. Воно трохи липне до рук, але так має бути. Беру свій силіконовий коврик, присипаю його добре борошном і зараз буду розкачувати тісто в великий пласт. Перше розминаю руками, розтягую, а пізніше вже буду розкачувати так, як має бути. Дуже тонко також не потрібно робити, тому що будуть печеньки рватися, а так приблизно на чотири міліметри товщиною. Тут нарізаю такими кусочками, ніби сир, і за допомогою металевої такої формочки для крему вирізаю дирки. Ангеліни вдома не було, вона була в садочку, і до її приходу вирішила зробити їй такий сюрприз. Тому що інколи хочеться чогось такого солоненького, ну і, звичайно, аби не шкодило <laughs> здоров'ю. Скоренько ось так роблю дирочки, дирочки всі відкладаю, пізніше з них також буду формувати печиво. Отакі печеньки я зробила. Зараз буду їх відправляти в духовку на двісті десять градусів на п'ятнадцять хвилин. Ось такі у нас сирні печивка вийшли. Дуже такі хрумкі, як снеки, дуже прикольні. І робляться справді дуже легко. Це не мій особистий рецепт, я підгледіла його на ютубі, на каналі Cooking Time, але мені сподобалося. Під якийсь фільм чи мультфільм взагалі, те, що треба. І корисно. Я хочу показати, яку собі косметику прикупила декоративну. Якось одномоментно в мене все закінчилося, тому <laughs> вирішила купити. Ось такий бі бі-крем Від Maybelline досить непоганий, мені подобається, легенький. Так як в мене, в принципі, шкіра ще не має якихось зморшок чи чогось такого, і він нормальний, розгладжує тон, мені подобається. Але люди пишуть, що дуже рідкий. Ну, як кому, не знаю. Мені нормальний, мені сподобався. Також ось таку підводку для очей купила. Купую її завжди одинаково. Чорну матову. Ось така щіточка. Мені подобається. В принципі, гарно промальовує стрілку на повіці. Також придбала ось такий блиск для губ, тіні для повік і бальзам для губ. Зараз відкрию і покажу. Ось такий в мене блиск для губ з шимером. Дуже такий делікатний нюдовий відтінок. Це в мене номер дев'ятнадцять. І ось такий бальзамчик. Також отак виглядає. Також нюдовий, дуже делікатно виглядає на губах. Яскраві кольори я не люблю, а такі мені подобаються. І тіні. Також в таких коричневих тонах. Ось такі. В принципі, непогані, тримаються добре. Я під низ ось цю тональну основу даю і тоді тіні. Нічого більше не даю. От. І ось так виглядають помада, цей блиск зліва і справа бальзам. Ось так видно краще. Дуже приємні на губах, не скочуються. Мені сподобалися. Ангеліна йде на день народження до своєї подружки. Зараз покажу, які ми подарунки їй купили. Ось такий набір для ліплення. Тісто для ліплення. У нас є такий схожий, дуже подобається Ангеліні. У нас є робити всяке морозиво, пирожне, а тут лікувати зубки. Ставити брекети, ну, думаю, буде цікаво. Ось такі пазлики. Софія прекрасна. Гарні. тридцять п'ять штучок, плюс постер-плакат. Дівчинці три роки, тому, думаю, нормально, не забагато. Звичайно, всі дівчата люблять наліпки. Тут є цілий журнал з наліпками всякими, з різними сюжетами. Дівчатка, хлопчики. Гарні такі також. І також ще купили ось таку гру. Солодкі смаколики. Є такі поля тут, є різні смаколики, є тут барабан, чи як воно правильно називається, крутити стрілка, куди попадає, і так собі наповнюєш. І хто швидше, напевно, набере всю кількість, той виграв. Ось такі подаруночки ми купили. Думаю, непогано.
Ангеліна каже, якби вона отримала такі подаруночки, вона була рада. Ми надіємося, що подружці сподобаються. У нас ось такий набір фабрика морозива. Тут також є такий апарат, стаканчики для створення морозива, формочки, всякі посипки робити. Дитина дуже задоволена, мені подобається також. І цей пластилін, саме це тісто для ліпки, дуже еластичне, класно мнеться. Не так, як звичайний пластилін, його треба дуже розминати. Цей дуже такий приємний на дотик і має приємний запах. Тому, як хтось не знає ще такого пластиліну, такого тіста, дуже рекомендую.
Бажаю, щоб ти була здорова, бажаю, щоб ти була красивою, чемною, щоб ти була чемна, щоб ти була здорова, щоб ти слухалась батьків і щоб е, твої мрії всі здійснили.
Ангеліна подружку привітала, трішки ми побавилися, погуляли. Всім дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Па-па!